другого жовтня поціновувачі української поезії в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького спілкувалися із поетесою Катериною Кий. Її шлях у літературний світ розпочався у тринадцятирічному віці в рідному Станіславі на Херсонщині. Тоді юна авторка надихалася красою природи, про що й писала у своїх віршах. А ще про Україну, її працьовитих, вольових, незламних та героїчних жителів. Ішли роки, і зібраного творчого матеріалу стало на видання першої поетичної збірки. дві тисячі сьомого року віршовані твори пані Катерини лягли в основу документальної стрічки херсонського телевізійника Івана Омельчука.
Ми їздили по Україні, у Львові, в Херсоні, в Миколаєві, в різних місцях в Києві і знімали нашу країну, місця, гарні такі місця нашої країни, і потім зробили відеокліпи. Коли ми на них подивились, він каже, їх можна об'єднати, і це може получитися фільм. І буде така ваша збірка віршів. І ми зробили фільм, який назвали «Прохання рідної землі».
Лейтмотивом фільму є перший поетичний твір Катерини Кий. Слова, написані авторкою десятки років тому, виявились пророчими. Читач там знайде все про сьогоднішню війну із російським агресором, єднання нації, боротьбу за власну українську церкву, еміграцію громадян за кордон.
Почувши її вірші, почувши історію її, її сім'ї, історію села, ну, мені здається, як я вже казав, що я потрапив в якийсь міф, якусь легенду, якусь біблійну історію. І захотілося якось це передати, історію, покласти вірші саме так, як вони зроблені у цьому фільмі. Звісно, що прийшла мені, бо Катерина, вона не мала телевізійного досвіду. Він вийшов десь у дві тисячі восьмому році, вже був готовий, так як він є зараз. Ми проїхалися декількома там селами по Херсонщині, показали його. І ну, людям дійсно це от до душі дуже, дуже він приходиться, і відгуки були тільки гарні.
Протягом останніх чотирьох років Катерина Кий мешкає у Миколаєві. На такий життєвий вибір вплинуло бажання доньки літераторки будь-що стати хореографиною. Для його реалізації обрала відповідний навчальний заклад – Миколаївський коледж культури і мистецтв. Здобувши омріяну фахову освіту, дівчина продовжила навчання у столиці. Сьогодні вона студентка Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого, факультет режисура балету.
Залишити рідний будинок завжди дуже тяжко. Відірватися від того місця, чудового місця, яке ви побачили на екрані, було дуже тяжко. Але Миколаїв був мені так само рідним містом, як і Херсон. Я дуже часто сюди приїздила до рідних. І це місто мені запало в душу, і я вибрала його для навчання, для життя. Студентське життя в мене заочна форма навчання, але сесія дуже насичена. Є завдання, які мені доводиться поєднати зі своїм колективом, так як я навчаюсь на режисера. І в мене є змога Навчатися і працювати якраз за своїм фахом.
Виступ вихованок Юлії Вилку став яскравим акцентом поетичного вечора її матусі. Також тут звучала поезія пані Катерини в авторському виконанні, були відверті відповіді на запитання провідної бібліотекарки читального залу Олени Доскаленко у форматі публічного інтерв'ю. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.